Наш пінгвінчик хоче, щоб ми допомогли йому порахувати десятками, починаючи з 40, адже він намагався, проте ось тут він забув, що потрібно поставити. І ми йому можемо допомогти згадати, що ж там повинно бути. Отож він починає з 40, коли ми рахуємо десятками, це означає, що наступне число повинно бути на один десяток більше, ніж попереднє. Тобто, якщо в цьому числі на місці десятків у нас стоїть 4, то в наступному на місці десятків має стояти 5, а кількість одиниць у нас залишається незмінною. Тобто, якщо тут 0 одиниць, то і в наступному числі у нас буде 0 одиниць, але вже інша кількість десятків. Отож, після 4 у нас йде 5, нам потрібно 5 десятків, тобто це у нас 50. 5 – це у нас десятки, 0 – це одиниці. Рухаємося далі. Далі у нас йде ще один пропуск, і нам потрібно ще на одну десятку більше. Тобто нам потрібно вже мати тут 6 десятків і 0 одиниць. На місце десятків ми напишемо 6, на місце одиниць 0 і отримаємо тут 60. Потім на ще один десяток більше, після 6 у нас йде 7, тобто у нас буде 7 десятків 0 одиниць, тобто 70. Але цього писати нам не потрібно, адже він згадав про це число і написав це самостійно. А наступним числом у нас буде, що йде в нас після 7? У нас йде 8. 8 десятків і 0 одиниць, тобто 80. І останнє число це буде 9 десятків, адже 9 у нас йде після 8. А 9 десятків – це те ж саме, що 90. Ось так. Спробуємо допомогти йому ще з одним завданням. Вже після того, як ми йому нагадали, як це рахувати десятками, він дуже-дуже захопився і дійшов аж до таких великих чисел. Проте, дійшовши до 656, він знову забув, як це робити. Отож, варто йому знову допомогти. Починаємо ми з 656, ми знову рахуємо десятками, проте на цей раз потрібно бути дуже уважними, адже 600 – це у нас кількість сотень, 6 сот. Це у нас будуть сотні. Десятки у нас знаходяться після сотень, адже 5 десят. Тобто це у нас будуть десятки, десятки. І шістка буде показувати нам одиниці. Одиниці. Ми рахуємо десятками, тобто у нас буде змінюватися кількість десятків. Якщо ми сюди додамо ще один десяток, це у нас буде уже 6, адже після 5 в нас йде 6. Тож кількість сотень залишається незмінною, кількість десятків стає на 1 більше, тобто 6. І кількість одиниць у нас залишається такою ж. У нас вийшло 666. Нам потрібно ще на один десяток більше, адже наступне число у нас теж тут не записане.
Якщо ми до десятків додаємо ще один десяток, це виходить після 6 в нас йде 7, то 6 сотень залишаються на місці. Тепер у нас стає 7 десятків, на один більше, ніж було, і 6 одиниць залишається. Це в нас вийде 676. Далі в нас вже є записане, це у нас 686, і це справді правда, це справді правильно, адже після 7 на місці десятків у нас йде 8. Після 8 на місці десятків у нас йде 9, тобто наступним числом у нас буде 696. І останнє число, тут потрібно бути дуже уважними, адже якщо ми сюди додамо ще один, у нас тут буде 10. І що ж тоді записати на місці десятків? Ми ж не запишемо там 10. Ми можемо уявити, що тут у нас 69 десятків. Адже сотня – це 10 десятків. У нас тут 69 десятків, і якщо ми додамо ще один, у нас вже буде 70 десятків. І 6 одиниць залишається, тобто в нас вийде 706. Ми можемо сказати, що тут у нас 65 десятків, тут 66, тут 67, тут 68, тут 69, а тут 70. І ви бачите, що всі вони збільшуються на 1.